Делал, кроме меня, если я напишу, я сам бывший работник.
Привезли оцей груз.
Так, ну не треба агітувати нас так довго.
Вони на поддоні, мужчини на поддоні взяли і по цьому лінолеуму тягнуть.
По всіх собраннях.
Тягнуть, ви розумієте? Ми своїми руками ложили. Ось Тоня, своїми руками ми ложили, а Тоня сьогодні свідок, це дежурна наша, що вони тягли оце все на поддоні, і вона їм замічання зробила.
Ми Ви нас агітуєте так?
Це ми все знаємо.
Ви нас агітуєте чи що?
Ні, я не агітую.
Ну давайте будемо вибирати.
Я ще хочу сказати стосовно підписів. Стосовно підписів.
А ви тут прописані?
Той раз ми зібралися і так нас перебили, що ми
Чи ви знімаєте?
А ви бачите, як мене підхватили прямо.
десь повинні реєструватися.
Ну, треба вникати в справу.
Ми ж добровільна організація будемо, якщо ми виберемо наш будинковий
Бо досить небезпечна ситуація.
Ну, ви знаєте, ми про це кричимо.
комітет, ми добровільна організація.
Ми про це кричимо ще з червня 2012 року.
А ми зареєстровані вже із 72-го року, коли побудувався цей будинок.
Хто хоче, той чує.
Ви розумієте чи ні?
А хто не хоче, то тому нічого і не потрібно.
Ну добре, я
Якщо нам треба буде зареєструватися, ми тоді зареєструємося.
Тримайте. Молодці.
Де? Це ще питання. Чи в райдержадміністрації, чи у Київській держадміністрації. Але ж ми вже там зареєстровані, ми вже з 72-го року, поки так само. Так от я стосовно підписів, я дуже вас прошу. Якщо такі підписи з вас вимагають або предлагають вас зробити підпис, вони, ви знаєте, просто ми попадемо в неприятну історію.
То вони ні.
Оце без шапки, без нічого. Як ми збираємо, для чого ці підписи збираються?
Та грамотно написати, та й видно.
Не.
Видно написати зверху, що це таке.
Эти подписи собираются для того, чтобы
Смисл.
А смисл
От
узнать, есть ли у нас
такий.
скажіть,
кворум,
Один розказує.
от смисл, от смисл.
чтобы провести собрание. Господи, ну.
Значить, навожу приклад. У 39-му будинку вугол Малишка Миропільська зібрали отакі підписи без нічого. Люди дали, а там, ви знаєте, якщо ви знаєте той вугол, там застройку намітив.
Да. Надо читать, за что подписывают.
І, да, ну тут я вам показую, що тут немає під чим, для
Про що я й кажу? Написати і зібрати підписи
Под чем?
чого.
всі.
Под что? Просто
Хоч що?
І хто потім їх буде берегти?
список и все. А впереди они напишут то, что они хотят.
Хто їх буде зберігати? Де вони?
Куди вони підуть?
Понятно. Впереди они листочек прицепят и все.
Із жалобою написати в город і скрізь.
Так от у тому будинку оці підписи пішли отому забудовнику, і він почав будуватися, тому що він каже, да, тут були от
Той, хто
Люди разрешили.
зали, бачите, в мене є підписи, в мене от тут все, усе в мене бумаги.
ну, їх продав. Той, хто збирав, той продав йому, раді Бога.
Продав, продав.
Так треба грамотно составити і все.
Так, значить, всім все зрозуміло.
В общем, все поняли. Понятно. Так просто без текста не подписывать ничего.
Тепер, чого ми тут зібралися?
Напишите, смотрите, я на той стороне живу, так?
Хорошо.
Я готова пойти в исполком с кем-то. Надо писать, раз написать, второй, третий, и подать на суд, понимаете? Суд решит в нашу пользу.
Отець, ходи, Свет.
Будет жить.
Нет, ничего в вашу пользу суд не решит. Я